Вітаю всіх! З вами Тетяна Дергачова. Сьогодні я покажу вам, як збільшувати бісерне полотно при ручному плетінні на одну, дві, три, чотири бісерин та зменшувати їх. Щоб краще було видно, бісер зелений, буду додавати білий і нитка чорна. Зменшення на одну бісерину. Тобто, коли ви плетете прямий рядок, ви бісеринку цю першу підплітаєте під першу бісеринку. Коли зменшуєте на одну, то ви підплітаєте цю бісерину до другої і заводите голочку, проходите через другу бісеринку. Ось так. І повертаєтесь в неї знову. Це ви зменшили на одну бісерину. Щоб зменшити полотно на дві бісерини, то потрібно тепер оцю бісеринку наступного рядка підплітати ні під першу, ні під другу, а під третю оцю бісеринку. І заводимо голочку знову в неї. Виходить ось так. Щоб тут у нас не було зайвого простору, знову заводимо в цю третю і проходимо через третю і другу. Ось так. І потім в нашу цю першу наступного рядка. Це ми зменшили на дві бісеринки полотно. Тобто дві пропустили і ось наступна. І відповідно, щоб зменшити рядок на три бісерини, потрібно пропустити три і першу бісерину наступного рядочка підплітати до четвертої бісеринки. І дивіться, можна завести голку в четверту, пройти через три і вийти в передостанню. Ось так. Тепер знову завести в цю білу, так, щоб вона лежала ось так під четвертою бісеринкою. Знову завести в четверту, пройти через четверту і третю, і знову завести цю. І далі ви продовжуєте рядок.
Слідкуйте, щоб бісерина прилягала до бісерини, і щоб оця перша вона була під четвертою. Зараз здається, що бісерини мають відстань одна від одної, але при плетінні наступного рядочка вони будуть щільніше і одна до одної краще будуть прилягати. Тепер зменшення на чотири бісерини. чотири пропускаєте і підплітаєте під п'яту. І тут такий нюанс. Можна завести через п'яту, пройти через чотири, наприклад. Ось так. Бісеринка під п'ятим рядочком. Ось. Потім повернутися. Так, зараз тут покажу ближче. Потім повернутися в першу, пройти ще через три. Ось так, як ми робили до цього. І у нас тут буде багато ось таких проходів. Можна зробити так. І ваш край буде мати ось такий вигляд. Зменшення на чотири бісеринки, останнє ось. Але тут багато ниточок. І ви вирішите самі, подобається вам так чи ні. Для міцності так, це краще, коли оця остання бісеринка і ці закріплені, вони не розходяться, і ця вона надійно пришита. Але є ще один спосіб. Можна просто приплести цю бісеринку до п'ятої, знову повернутися в неї, ось так, щоб вона була під п'ятою бісеринкою, і продовжувати далі плетіння. Обирайте самі, або ось так, або так, як я показала до цього. І продовжуйте далі свій рядочок. Так само можна робити зменшення не на чотири, а вже на п'ять, на шість, або зробити зменшення іншим чином. Ось у нас вийшла ниточка з рядочка. І за схемою у нас, наприклад, починається рядок там під шостою, під сьомою, під восьмою бісеринкою. Як це зробити? Повертайте голочку цей рядочок. Ви ж не будете сюди знову заводити голочку, звідки у вас вийшла. Хоча б на дві бісеринки ось так зайшли в попередній рядок. Так. Тепер тут в третю бісеринку заводите І виводите ось перед чорною. Тут у нас сім бісерин. Тобто, щоб зменшити полотно на сім бісерин, потрібно першу бісеринку наступного рядка підплітати під восьму. сім пропустили і підплітаєте. Ось так. Це, наприклад, зменшення на сім бісерин. Під восьму підплели. Ось так. Можна завести сюди і далі продовжувати рядок. Ось вона у нас ця бісеринка, і далі продовжувати рядок. Або можна зробити невеличкий перехід, якщо у вас виріб, щоб він був такий більш плавніший. Заводите, тут проходите через дві. Ви можете робити, пробувати, дивитися, подобається, не подобається. Якщо подобається, залишайте. Ні, можна переробити іншим чином. Тут можна гратися, як вам самим подобається. Ось. І далі плести рядок. Або іще тут пройти через три. Це вже ваше бажання. Ні, трохи назад. Ось так, щоб у нас було послідовно, щоб було. І далі продовжити рядок. Можете це робити, можете не робити. Дивіться, там у вас листочок, або квіточка, або, можливо, якийсь геометричний малюнок. Тут можна робити будь-яким способом, головне, щоб вам це подобалось. І воно виглядало охайно та гармонійно. Сподіваюсь, зменшення на одну, на дві, на три, на чотири і на більше бісерин ви зрозуміли, як зменшувати, звужувати полотно. Тепер як його збільшувати, тобто робити розширення. Зараз покажу. Як збільшувати або розширяти наше бісерне полотно. На одну бісеринку. Ось ниточка вийшла, ось взяли одну. Заводите голочку, проходите через одну першу бісеринку, повернули і тут повернулися через дві.
Це ви збільшили на одну. На дві як збільшити. Ще одну. Можна завести через одну, якщо там буде збільшення лише на дві бісеринки. І тут вже проходити через три. Це ви збільшили на дві бісеринки. На три так само заводите, але таке робити не можна до нескінченності. Можна завести через одну бісеринку, але якщо ви вже тут три рази пройшли, то краще вже завести і пройти через дві, щоб краще голочка проходила. Ось так повернути її сюди. Так, тут у нас дві бісеринки. Тут проходите через дві, ось так, дві. І наші оці наступні три. Це ви зменшили на три. Тут, звичайно, можна ще нарощувати там, скільки вам потрібно. Не знаю, яка це буде схема, але ви ж не забувайте, скільки ви робите тут проходів. І через певний час вже голочка буде або дуже важко проходити, або не пройде і зламається або голка, або лусне бісеринка. Тому можна або проходити через більшу кількість бісеринок, але все одно тут вже чотири, п'ять, шість разів краще не потрібно. І, наприклад, якщо на чотири бісеринки збільшити, то четверту ще ви приплетете, інші ви вже не зможете, бо не пройде голка. Тому нарощування буде потрібно робити трошки іншим чином. І додавати буде потрібно не по одній бісеринці, а по дві. Для цього подивіться на свою схему. І якщо у вас ви вийшли ниточку з цього рядка, і наступний у вас буде довший на декілька бісеринок, то краще проплетіть ще оцей рядочок наступний, щоб потім можна було додавати по дві бісеринки. Тобто проплести потрібно так, і щоб у вас ниточка вийшла з рядочка. Коли за схемою розширення починається з, не з останнього цього рядка, а з передостаннього. Тобто, коли за схемою у вас розширення починається з цього рядка. Ось воно почалось, наприклад, там на чотири бісеринки збільшено, і тут на чотири або навіть п'ять. Тоді можна додавати ось тут по дві бісеринки. Або є ще інший спосіб. Спочатку покажу перший, як додавати по дві бісеринки. Просто берете одразу дві Заводите голочку через одну, ось так, видно, через одну завели. І тут через оцю останню чорну вийшли і білу, через чорну і білу. Ось додали дві бісеринки. Наприклад, ну, це ось ми збільшили, наприклад, на одну бісеринку, але зразу два рядочки. Як збільшити одразу два рядочки на дві бісеринки? Ще берете дві і тут заводите, але не через одну, а також через дві. Проходите через білу і чорну. Ось так. І тут також проходите через дві чорних і через дві білі, через чотири усі ці бісеринки. Ось ви збільшили на дві бісеринки, зразу два рядочка. Так, тепер знову дві. І це ми вже збільшуємо на три. І дивіться, ми вже тут через одну проходили, через дві проходили. Тепер можна просто через оці дві білі просто пройти. Бо тут вже важкувато проходити, бо тут вже багато проходів тут. Розправили бісеринки, ось так притиснули, щоб вони рівненько лягали. Ось у нас ниточка вийшла з цієї першої білої. І тут заводимо і проходимо через три. Ось так. Це ми збільшили на три. І так само через дві бісеринки набираємо. І тут заводимо. Тут ми виводили ниточку тут. Можна через дві, можна через одну. Головне, щоб вони щільно прилягали. Тут ми через дві пройшли. Тобто немає єдиного вірного способу. Ви повинні дивитися на свою роботу, як у вас голочка проходить. Можна далі пройти, можна ще раз пройти, чи не можна. Чи краще не проходити через ці бісеринки, а трохи раніше, там дві-три бісеринки, щоб тут вже у вас не було дуже міцно, дуже туго голка, щоб не зламалася. Тому ви можете обирати будь-який спосіб і дивитися на свою роботу, який краще підходить саме вам або саме для вашого виробу.
Так само збільшується на п'ять, на шість, на десять, як хочете. Там, наприклад, у вас буде вже ось такий там шматочок, можна, так можна збільшувати по дві бісеринки до нескінченності, нарощувати, повертатися, але вже недалеко, наприклад, там через одну бісеринку або через дві. Дивіться так, щоб у вас тут не дуже було видно нитки, особливо, якщо вони контрастні, багатокольорові, а нитка якась, наприклад, темна або світла, наприклад, темна нитка, а світлий бісер. Тому дивіться, обирайте самі, на ваш розсуд. Тепер, наприклад, вам потрібно було збільшити на чотири бісеринки. Ось ви збільшили і все, ви можете, або тут може ще одну додати, це вже подивитесь. І далі, як вам робити, ви можете далі плести, ось у вас ниточка виходить, і пішли плести прямо свій рядочок. А при бажанні, дивіться, бачите, яка у нас сходинка? Вона така неплавна. Як її зробити плавною? Зараз покажу. Заводите голочку, проходите через всі чотири і, наприклад, першу чорну. Вже важкувато проходить в мене, щоб в мене не було проходжень нит голки через бісеринку. Так, тут ми пройшли через одну чорну. Ось всі чорної вийшли. Ось через одну виходимо. І можна робити такі самі сходинки. Через білу і чорну пройшли. Ось так. Тут знову вийшли через цю чорну. І можна робити сходинки, більш сходинку цю плавнішу. Ось у нас ниточка вийшла. Ми заводимо, тут заходимо через дві білих, наприклад, одну чорну або дві. Повертаємось, виходимо зверху. Заходимо ось цю третю, проходимо через всі, повертаємось і заходимо знову в четверту. І так через всі бісеринки пройшли, наприклад, ось через останню пройшли. Я все показувати не буду. Ви зрозуміли, от через всі. І потім, як рядок починати, ось у нас ниточка, повертаєтесь на початок рядка і продовжуєте далі. Тут сходинку оформили, як вам потрібно було, і далі плетете. Якщо у вас сходинка така і вам потрібно далі рівний рядочок, ви набираєте бісеринку, підплітаєте під першу, другу набираєте під другу і продовжуєте. Але якщо у вас тут сходинка чотири бісеринки збільшена, а тут, наприклад, п'ять, як можна зробити? Ось ви набрали одну бісеринку, Тут пройшли через одну, дивіться. Якщо, наприклад, листочок, ви можете залишити просто так і вийти через оцю другу, наприклад, як там у вас за схемою, і продовжувати. І залишити ось такий ось кутик, і у вас бісеринка стала не вздовж, а поперек. Можна залишити так. Якщо так не подобається, то можна голочку завести в цю бісеринку. І ось вона у вас вирівнялася, і тут сходинка на чотири, а тут на п'ять збільшення. І так само робите. Тобто вам головне зрозуміти принцип, як це робити. Збільшити по одній, по дві, по три, робити отакі заокруглення, не робити, робити на кожну бісеринку або через одну. І як вважаєте самі за потрібне. Головне, що не забувайте про якість і про міцність. І є у нас обмеження в ручному плетінні, це проходження багато, багато кількість разів потрібно проходити через кожну бісеринку, тому це не можна робити дуже багато разів. Певну кількість і все, вже у вас голочка не рухається. Але це ще не все. Тобто, як робити збільшення? Це один з способів. А є ще один. Це той випадок, коли ви не хочете додавати по дві бісеринки, наприклад. Але цей спосіб буде стосуватися лише того випадку, коли у вас, коли вам потрібно буде збільшувати на велику кількість бісерин свій рядок. Це, наприклад, там п'ять, сім, десять і більше. Або, наприклад, ви плетете гердан ручним способом. Плетли прямо, потім вам потрібно медальйон чи колон розширити і ось так от ще приплести таку кількість бісерин. Ви не будете по одній додавати. Можна і по дві додавати, ну це довго, наприклад. То по дві, по дві також проходи, проходи, проходи. Тому для цього такий варіант буде. Наприклад, потрібно збільшити на десять. Можливо, більше, але я покажу на десяти бісеринках. Ось я набрала десять бісеринок. Якщо ви вже плетете ручним ткацтвом, то ви знаєте, як починати роботу. Тобто, як ви набирали рядок і потім підплітали по одній бісеринці відповідно до кожної. Тобто десять набрали, ну це я одного кольору, а ви там по своєму малюнку за схемою зробите, як вам потрібно. І потім ви набираєте і кожну бісеринку підплітаєте. Але дивіться, якщо у вас мало бісеринок, то це одне. А коли у вас багато, то це вже інше. Про що я веду мову? Ось я одну набрала, наприклад, зайву.
Коли ви будете підплітати, то у вас рядок буде ось, між ними будуть ниточки. І коли будете підплітати, то потрібно буде залишити ось тут відстань. Це для того, щоб коли підплітаєте, у вас рядок не деформувався. Якщо ви не залишите там ніякої відстані, зробите отак, і ви будете підплітати, то він у вас буде ось так згинатися, він буде дуже-дуже щільно і буде такий кривий. Тому залишіть. І в залежності, чим більше тут бісерин, тим більше тут потрібно відстань робити. Точну я відстань вам не скажу, тому що кожний плете по-своєму, хто щільніше, хто бісеринка до, до бісеринки, у кого вони такі, ну, м'яке полотно, не дуже щільно одна до одної бісеринки прилягає. Тому тренуйтеся, пробуйте, пробуйте спочатку на меншій кількості, а потім на більшій. Ну, зараз вам покажу. Так, тут у мене було десять бісеринок, плюс я одну ще взяла зайву. Ось вона у нас одинадцята. одинадцята. Заводимо голочку в передостанню. Ось так, бачите? Ось. Ну, можливо, це забагато, трошки менше отак посунемо. Трошки менше зробимо. Ну, десь п'ять міліметрів на десять бісеринок. І зараз подивимось. Знову заводимо в цю бісеринку, притримуємо. Далі ще одну. Так, друга бісеринка у нас рядка, це у нас підплітається ось під цю бісеринку. Зараз все розправимо. Хто плете вручну, той знає, що це у нас на початку таке робиться. Так, дивіться. Ну, тут уже трохи більше стало, коли я це робила. Зараз подивимося, чи вистачить цієї відстані. Ну, десь міліметрів сім. Так, у нас тут трошки туди посунулося. І підплітаємо далі бісеринка під бісеринку.
Отак весь рядок до кінця. Доплели до кінця. І дивіться, або наступний рядок потрібно сюди починати, або за схемою, наприклад, у вас звідси починається розширення. Ви ось так перегорнули і ниточку заводите в другий рядок, наприклад. Ну, в передостанній. Тобто у цей момент не забудьте, куди ви голочку заводите і як у вас за схемою. Так, ну, потрібно ж закріпити. Так, наприклад, ну, коли в нас сюди, тоді так, ми заходимо в цей рядок, потім цей, закріплюємо, щоб у нас рівненько було. Це зрозуміло. Тут можна робити сходинку або не робити, це ви вже самі вирішуєте. А якщо, наприклад, у нас отак, і потрібно далі продовжувати. Для цього набираєте ще одну бісеринку, яка у вас за схемою, тобто та, яка у вас йде під оцею першою бісеринкою. Підплітаєте під першу і заводите знов в неї. Оцю відстань можна було б зробити ще менше, тому що така в нас смужечка не дуже щільна, тому що вона посунулась. Тобто дивіться самі, щоб було гарно. Так, ось у вас ниточка вийшла. Оця перша бісеринка, ось вона. І вам потрібно закріпити рядочок. Тому потрібно вже тепер зайти через оцю чорну, через весь рядок і повернутися, і вийти знов сюди. Ось пройшли весь рядочок. Можна трошки стягнути, якщо така, така дуже, не дуже щільна, можна отак стягнути, і все буде дуже гарно. І повернутися в цей рядочок, тому що ось ми вже почали наступний, бо цей рядок виходить з, предос... з цього останнього рядочка, верхній, з останнього рядочка. А ось цей наступний, який ми підплітали під оті, наб... оті всі набрані десять бісеринок, вони будуть наступним рядочком. Ось дивіться, бачите, вже у нас як він.
І все, ось перша бісеринка вже є під цією першою, чорна, ось вона. І далі весь рядочок будете плести. Якщо потрібно тут зробити якісь заокруглення, можете зробити, якщо ні, можете не робити. Тепер ще один момент. Можете ось так встромити голочку ще одну і слідкувати, щоб рівненько було. Далі, ось я встромила її, далі вже її не можна туди пхати, тому що ви ж будете підплітати цей рядок під ці бісеринки, якщо тут буде голка, ви сюди не заведете голочку. Потім, коли декілька рядочків, декілька бісеринок приплели сюди, і голочку трохи посунули і зафіксували цей рядок, який ви збільшуєте. Це для того, щоб він, це збільшення, воно тримало свою форму. Сподіваюсь, ви всі зрозуміли, як робити збільшення і зменшення бісерного полотна при ручному плетінні. Будуть питання, пишіть коментарі, я завжди їх читаю і відповідаю. Але якщо потрібно буде зняти відео або е, відповісти якось розгорнуто, то пишіть мені в особисті у Facebook. Посилання на мою сторінку є на головній сторінці мого каналу. Там є закріплені посилання на мій Facebook, у месенджері можете написати, і там є закріплене посилання на мій Instagram. Тобто, щоб особисто я могла вам відповісти, краще пишіть туди. Всім дякую за увагу, підписку або вподобайку. Нікого не змушую, але мені буде приємно. До нових зустрічей! Всім бажаю успіху!